Цей пункт хімчистки відкрили у торговельному комплексі. Його роботу відновили після ракетного удару РФ у грудні минулого року. Наталя розповідає, раніше працювали у підвальному приміщенні. Зараз воно зруйноване внаслідок атаки РФ. Фасад був посічений уламками, а частина обладнання пошкоджена. Жінка згадує, у день удару якраз була її зміна.
Я їхала на роботу, з півдороги мене повернули. Сказали, що трапилася така от ситуація дуже неприємна. Тобто наше приміщення зруйноване. Було складно, звичайно. Було складно, тому що невідомо було, коли воно відкриється, в якому форматі буде працювати торгівельний центр.
Віталій прийшов до ТРК у день відкриття комплексу. Каже, чекав, коли він знову запрацює.
Бізнесу, що ж, треба відновлюватись. Треба, щоб вже ж все профункціонувало, всі точки. Та і всякі супермаркети. Це ж якась частина йде і в ЗСУ.
Я сама ФОП, займаюся організацією ярмарок. Я сама пережила, ви знаєте, що дом наш постраждав. Молилися, допомагали, виносили ковдри. Будемо допомагати і бізнесу. Ось бачите, іду з покупками.
Торговельно-розважальний комплекс запрацював не повністю. Частина магазинів зачинена, а прохід до епіцентру удару перекрили. Як повідомила представниця ТРК Валерія, наразі строки відновлення зруйнованої частини невідомі. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.